Слава Ісусу Христу!
Привіт! Це відео ми хочемо присвятити унікальній, непересічній особистості, священникові, єпископові і папі, напевно, одному із найпопулярніших святих католицької церкви.
Здогадалися?
Так, це Іван Павло II.
Про папу Войтилу написано багато, однак він продовжує нас дивувати.
Народився у Польщі у 1920 році, рано втратив матір. У дитинстві мріяв стати професійним актором, багато подорожувати, любив футбол, лижі та театр.
1946 року був висвячений на священника, а 1978-го його було обраним 264-м папою римським.
Не покинув свою любов до спорту і після того, як став папою, іноді навіть таємно вирушав у гори, щоб покататися на лижах. Протягом свого понтифікату побував майже у 129 країнах.
Любив проводити час з молоддю та втілив в життя ідею збирати молодих людей з різних країн щороку в інше місто світу, де вони могли б молитися, знайомитися та спілкуватися.
Впродовж свого довгого життєвого шляху Кароль Войтила завжди звіщав добру новину про спасіння, сміливо ставав на захист людського життя, згорав у любові до інших, не щадячи себе, не боявся, бо настіж відкрив свої двері Христові.
Помер 2 квітня 2005 року, а канонізований був у 2014 році.
Особливими для папи були слова із Святого Письма, якими Бог завжди його підбадьорював. Не бійся.
До речі, у Святому Письмі ці слова повторюються аж 365 разів, як днів у році. Правда, цікаво? Думаю, що нам з вами варто повторювати ці слова щодня. Інколи це допомагає впоратися із деякими труднощами.